Так, всім привіт. Сьогодні працюємо агресивно, багато зубообробки, знову ж таки ріжемо такі гайки Крейцкопфа. Це майбутня гайка до дуже великого компресора. Модуль півтора зет вісімдесят. Далі лежать у нас такі в черзі, вже ми робили щось подібне. Це, це черв'ячне колесо. Я знаю, що в це важко повірити. Модуль два черв'ячне колесо. Тут нарізаються зуби. Черв'як, ну, народ таке розробив, придумав. Наша справа тільки зуби нарізати. Тому були трошки менші, тепер трошки більший типу розмір. Далі модуль чотири вал шестерня майбутня. Це оригінальна, вже до неї фреза, бачите, лежить, чекає свій час. І окрім і на цей вал ще покажу заготовку. Так, далі тут лежать напівфабрикати зірок. Значить, нам треба зробити чотири позиції зірочок різних. Ну, відносно різних, там дев'ять, три, два, одна, по-моєму. От поточена чернова, буде тепер розточка, чистова і радіуси. Далі дві втулки з внутрішніми шліцами. Ніяк руки не дойдуть, треба тут зробити шліци модуль два. Це чотири планетарних редуктора, завершаючий етап. Це знайомі вам готові деталі до залізної дороги. Бачите, їх також багатенько. Так, що тут ще? Йдемо далі. А, ось уже зірки, які, бачите, схожі на зірки. Тобто розточено центральний отвір і зроблені радіуси біля зовнішніх торців, біля зовнішнього діаметра. Так, далі на лісове господарство така дивна запчастина. Ну, тут дуже замучений вал, але люди сказали, вал окей. Тут уже і підшипник на нього приварений. Ну, коротше, тут страшне. Ну, наша справа маленька. Ми робимо з такого зломка, робимо повноцінну деталь. І ще одна буде фланець, але там він буде вирізаний з листового матеріалу, тому що там він зовсім тоненький. А тут уже зробимо з того, що, з того, що маємо. Трошки великовато, але це вирізка, нам її не жаль. Так, ще одна деталь до великого верстата, по-моєму, чи координатка, чи фрезер. От я забуваю, боюсь помилитися. Чи фрезер Ч П У, по-моєму, радянський. Вже я таке двічі робив. Це третє колесо. Модуль шість, двадцять градусів, косий зуб. Ось вал я обіцяв показати. Це вал до того, до той шестерні, що лежить в прикладі. Так, далі. Це у нас іде тут прямо зуба пара. В черзі стоїть. Це зубчаті муфти. Бачите, вже приїхала вся заготовка. Треба також починати точити, будемо точити, різати, сверлить.
Там обойми стоять ще. І що в нас тут іще в нас є? А, отут повне відро деталей. Це деталі модуль три. Обойми модуль три і такі вали, вал шестерні модуль три. Також це на зубодовбальному верстаті будемо потихеньку нарізати. Потім є отакі обойми. Обойми для, обойми для китайських погрузчиків. Знову ж таки, я вже неоднократно це такі деталі робив. Замовник замовив одну, потім каже, ні-ні-ні, мені потрібно ще дві. Ну, два комплекта, вали приводні з Т В Ч, шліфовані і самі обойми з зубообробкою. Плюс привезли таке вухо, досить нестандартна задача. Всередині модуль два з половиною, воно потім розрізається і болтом буде затискатися. Ну, якось будемо думати, як її приліпити на зубообробний верстат, обкатати і обробити. Далі йдемо. Далі у нас є не що інше, як такі колеса прямозубі великі. Тут три позиції, по три, дві позиції по триста міліметрів, оці два колеса. І е, тут просто два вінця в ряд, прямі зуби, нічого такого мега кримінального там нема. Далі йдемо. Далі такий косозубий набір деталей, бачите, більші, менші, зовсім маленькі, середні. Ну, коротше, вже тут фреза, знову ж таки, підібраний інструмент чекає. Це міряли внутрішні отвори, конічний отвір в великому колесі, в прямозубому. Ось уже сама деталь є тут в конусі. Бачите, з одного боку дуже глибокий шпонпаз здається, але так має бути, тому що там дуже великий конус в колесі, а шпонпаз по прямій зроблений в оригіналі. Ми робимо так само, без нахилу, без нахилу головки довбального станка робимо паз по прямій. Так, далі. Далі у нас йде така штучка, бачите, в пачці ріжемо зірки. Крок двадцять п'ять і чотири, відразу дев'ять штук. Також це наточена позиція вже готова повністю. І відразу на верстат, і ріжемо зуби такою стопкою їх нанизали. І вперед-вперед запускаємо в роботу. Далі йдемо. Далі йдемо на довбальний. Тут важка і довга робота, дуже високі деталі, доводиться змінювати зону різання. Ну, коротше, ціла історія. Твердість висока дуже, мінімальні режими, мінімальні ходи. На шість прихватів затискаємо. І спочатку ріжемо верхній вінець, тоді опускаємося, ріжемо нижній вінець. Інакше ніяк. І при цьому тут треба розмір витримати. Ну, коротше, робота така робота.